У 22-му році у нас з чоловіком була мрія, так як ми, коли одружувались, не повінчалися, ми хотіли з ним повінчатись. І оцей костюм він мав одіти, але мрія осталась тільки мрією, на жаль. Я Олексієнко Світлана, дружина військовослужбовця Національної гвардії України, який обороняв нашу Чорнобильську атомну електростанцію, Олексієнко Валерія Івановича, який загинув на літаку 24.01.2024. Мій чоловік приїхав у місто Славутич у 95-му році. Він працював в ремонтно-будівельному управлінні. У 2001 році ми з ним познайомились. У 2003 році він пішов на військову службу за контрактом, працювати водієм. Це для нього була справа, яку він дуже любив. Він любив техніку, він нею захоплювався, він її ремонтував. 24 лютого 2022 рік мій чоловік та його побратими, нацгвардійці, які на той час обороняли, охороняли Чорнобильську атомну електростанцію, зустріли війну, повномасштабне вторгнення саме на Чорнобильській атомній електростанції. І я дуже переживала за те, щоб з ними все було добре. Я так думаю, мабуть, він знав, що почнеться повномасштабне вторгнення, і він ніколи нічого мені про це не говорив. Він мене оберігав. Як то кажуть, в нашу голову не могло до нас прийти усвідомлення те, що невже через іншу країну, через Білорусь підуть війська, російські війська на територію України. А він сказав: Світлана, та все буде добре, не переживай. Але якщо почнеться війна, я там буду перший. Я говорю, чому так будеш перший? Я тобі говорю, я там буду перший. Ну, для мене це було так якось дивно, але, на жаль, так сталося, саме так і було. Я була з ним на зв'язку, наскільки це можна було, я телефонувала, запитувала, як ти. Він з посмішкою каже: Світлана, все добре, не переживай за мене. Останній раз я з чоловіком спілкувалася, він мене привітав 8 березня, написав смс-ку, а потім перетелефонував. І потім, після 9 березня, мобільний зв'язок з ним зник взагалі. Бігала по місту, шукала, в кого були ще стаціонарні телефони, щоб можна було зв'язатися і поговорити хоч декілька хвилин з чоловіком, узнати, як він, як його самопочуття і як інші хлопці, тому що в Чернігові також не було зв'язку, і ми так перезванювалися 30 березня в 15:20 крайній раз я з ним розмовляла по телефону, і він мені сказав: Світлана, я не знаю, як там складеться далі, але я тебе дуже прошу, збережи наших дітей, збережи себе. Це останній раз, коли я чула його голос. Все, більше я не чула. І потім 31 березня мені позвонила моя знайома. Чоловік у неї якраз в цей час був на Чорнобильській атомній електростанції, оперативний персонал.
І вона повідомила: Світлану, пригнали автозаки, і всіх нацгвардійців грузять в автозаки і вивозять. Куди вивозять, каже, ми не знаємо. Довгий час після того, коли лягала в ліжко, у мене на ліжку був його светр, який ще перед цим пах його парфумом. Тому що незадовго до цього він був в цій одежі і все. І я отак, мабуть, я так лягала в ліжко не один місяць. Але потім я вирішила, що Світлану, досить, ну не можна так. Почалася моя боротьба. Боротьба за його визволення з полону. Літом 2022 року, це був серпень місяць, я була щаслива неймовірно, тому що отримали звістку листа від чоловіка, де було написано російською мовою: «У мене все хорошо». Це все, більш нічого там не було написано взагалі. Але потім, коли почала Росія підтверджувати перебування військовополонених нацгвардійців з ЧАЕС, я дивлюся, в списках нема мого чоловіка. Для мене це було таким якимсь шоком. Думаю, ну як це так? Всі є, а мого чоловіка немає. Почалася моя боротьба за те, щоб Росія все ж таки його підтвердила. Я писала в Міжнародний червоний комітет Червоного Хреста. Я зверталася в координаційний штаб, щоб допомогли мені. Це всі мої, як то кажуть, звернення і до секретаріату робочої групи ООН, і до Європейського суду з прав людини в Страсбурзі, навіть до посла Арабських Еміратів я писала. Це були ранні виїзди на Київ, це були виїзди до уповноваженого з прав людини Лубінця, куди ми тільки не зверталися. Ми стільки проробили роботи, і в січні 23-го року, 27 січня, мені перезвонив представник Червоного Хреста і сказав: Світлана, я вас вітаю. Росія підтвердила перебування вашого чоловіка Олексієнко Валерія в полоні. І тоді мені, як то кажуть, трошки стало легше. Як сказали звільнені хлопці з полону, що мого чоловіка там прізвище називали як Алексієнко, а він Олексієнко, навіть російською мовою. Жодного листа не приходило більше, жодних ніяких відеоповідомлень. Коли поверталися хлопці, звільнені з полону, то вони мені повідомляли, що Світлан, чоловік передав для родини, що він вас дуже-дуже сильно любить і що він дуже хоче додому повернутися живим. Що, думаю, цікаво, чому такий саме наголос «живим». Так, йому там було не дуже добре, він хворів, це я знаю, він дуже схуд. Якщо він так важив 108 кілограм, 106, то там хлопці казали під 60.
Ну, тобі ж в половину. Коли у нього було 3 грудня 2023 року день народження, йому було 50 років. І хлопці, щоб зробити йому подарунок на день народження, вони йому скинулися своєю кашею. Він настільки був щасливий, він каже, так зрадів тій каші, цьому подарунку. Вони сказали: Світлано, він тримається. Йому важко, але він тримається. Тому що в мене чоловік був один із по віковій категорії, один із старших. У нас такий був з ним енергетичний зв'язок. Якось ми так відчували одне одного. Я відчувала десь навіть оцей його біль, оцей його голод. Тому що, по-перше, я хотіла їсти, так? Але я не могла їсти. У мене так все лежало, я так казала: Валера, повернешся, я це скуштую обов'язково з тобою. Якийсь там смаколик у мене був, що термін придатності в нього був більш довший. Я його відкладувала. Зараз навіть коли там щось, я бачу десь кусочок хліба, то я не можу теж його викинути. Я його відкладаю, кажу, я віддам це, може, хай там птичкам, хай це будуть птички їсти. Я розумію, що люди сидять голодні, вони цього не мають, а я не маю права викинути навіть маленький шматочок хліба. І ось 24.01.2024, коли мені позвонила донька і сказала: мама, наш тато в списках. Я кажу, в яких списках? Мама, в літаку. Я кажу, в якому літаку? Я не могла зрозуміти взагалі. Потім кажу, так, заспокойся, говорю, все добре, це якась помилка. 24.01.24 року, коли ніби, за словами російських ЗМІ, на літаку Іл-76 були полонені, які транспортувалися для обміну, що він потрапив в авіатрощу, і люди, які там були, всі загинули, і в тому списку під номером 36, я ніколи цей номер не забуду, був мій чоловік. Це був чорний день в моєму житті, саме такий важкий після повномасштабного вторгнення, після 24 лютого 22 року. Але все одно в мене в серці і в душі в мене була надія, що все ж таки мій чоловік живий і що він повернеться. Нам прийшла інформація, що у листопаді 24-го року Росія передала списки військовополонених, які загинули в літаку. І що ніби також є в цьому списку мій чоловік Олексієнко Валерій. Але сказали, поки не пройдуть експертизи ДНК, ми впевнено вам нічого не можемо сказати. Згодом ДНК підтвердили, але все одно наша родина не здалася. І влітку 25-го року я зрозуміла, що мені треба ще додаткова яка інформація. Я почала ще дозбірувати стоматологічну його карту, потім там ще якісь рентген-снімки, де можна, я шукала інформацію, де я можу зацепитись хоч за щось, за те, щоб довести, а може це не мій чоловік все ж таки, може це якісь такі збіги. І потім, коли зробили стоматологічну амбулаторну карту, подивилися і сказали, ну да, зуби тут теж співпадають. І 21 січня 2026 року я написала заяву на видачу тіла для поховання. І ось 1 лютого ми вже його, на жаль, поховали. Я намагалася з дітьми зробити все для того, щоб гідно його зустріти на щиті, як героя, щоб світ знав, що є такі люди, які були на літаку. Можливо, не були на літаку. Ми цього ще до кінця не знаємо. Але сподіваємось, ця правда, вона десь з'явиться, і ми побачимо і почуємо це все. Мій чоловік назавжди в пам'яті моїй як кохана людина, батько турботливий, дідусь і взагалі самий найкращий чоловік у світі. Він завжди говорив: Світлана, у мене немає вищої освіти, а я хочу, щоб у наших дітей вона була. І він постійно спонукав їх: навчайтесь, вчіться. Коли донька закінчила старша Ніжинський педагогічний університет, він каже, тебе повинна бути не тільки педагогічна освіта, а ще одна освіта. Пішла вона на менеджмент та управління. Друга донька у мене менша, вона навчалася в Чернігівському медичному коледжі. І ми вирішили вже тоді, коли чоловік був в полоні, що донька буде поступати навчатись далі. Зараз вона також навчається вже на 5-му курсі в Полтавському державному медичному університеті. У нього було багато друзів, він ніколи не відмовляв ні в чому. Він завжди виходив на допомогу, на зустріч, навіть жертвуючи своїм часом та інколи і часом для родини. Майже це вже третій рік пішов, як мені легше поки ще не стає. Мені здається, що ось він десь тут, ну, він прийде, він прийде. І я його чекаю. Мені його дуже не вистачає, тому що ми більше 20 років прожили разом з ним. Ми виховали дуже прекрасних доньок. Ми дочекалися внука. Ми мріяли, що згодом, коли чоловік піде на пенсію, ми поїдемо в село і будемо там жити далі. Жити вдвох. До нас будуть приїздити внуки, діти, і ми будемо Насолоджуватися життям. І тому я хочу сказати, що у кого є рідні, безвісті зниклі, ніколи не покидайте надію. Боріться до останнього, знаходьте сили, знаходьте той стержень, за який ви будете триматися. Це дуже, це дуже важко. Коли говорять, є таке слово, ну ти тримайся, то хочеться, знаєте, кажуть, спитати, а за що триматись? Багато хто каже, за що триматись? Дійсно, за що триматись? Ну, тільки любов, віра і тільки родина допоможуть об'єднатися і допоможуть вам в цьому нелегкому шляху. У нас є спільнота, яка нас об'єднала в одне ціле, і ми спілкуємось, допомагаємо. І навіть звільнені хлопці також з полону, дякую їм велике, вони підтримують і підтримували, також їздять на акції в підтримку полонених. І хочу їм сказати теж велике дякую, що коли у нас було поховання мого чоловіка, вони також зробили все для того, щоб провести його в останній шлях як героя. Дуже допомагає ця саме підтримка, тому що без цієї підтримки це дуже складно. Ось такий фінал получився нашого кохання з чоловіком. Наш, кажуть, нещасливий хеппі-енд. Коли ми з Валерієм познайомилися, йому було 26 років. Він такий був спокійний, сором'язливий, і навіть він боявся запросити мене на каву. Ну, якось йому було незручно. На каву запросила його я. І він погодився. Як ти тут без мене? Ти лежиш весь в квітах, такі гарні. Я тобі каву принесла, ту, яку ти любиш завжди. І твої цукерки, які ти так теж любив. Я їх принесла для тебе. Нам дуже не вистачає тебе, Валерій. Я дуже пишаюсь тим, що я була твоєю дружиною, а ти був моїм чоловіком. Найкращим моїм янголом. Тебе дуже-дуже кохаю.